Знаєте, як почалася війна, всі з тієї ночі були в розпачі. Люди не вірили, що це може бути таке в наш час. З перших днів ми почали робити блокпости. І великі, і малі, і старі, хто міг тільки. Потім почали збирати кошти нашим хлопцям, які на передовій. Купляли тепловізори, чим могли, допомагали. Організували готувати їсти. Фермер Книж Сергій Анатолійович дав нам муки тону. Хлопці-фермери олію давали, дрова помогли привезти. І люди до цієї пори здають кошти, хто скільки може. М'ясо, буває, волонтери привозять, буває, ми самі закупляємо м'ясо. І все ж треба, і цибуля, і, ну, ви зараз продукти дорогі, і той самий чесник. І дівчата приходять, дякую їм, не лінуються, допомагають готувати і стараються всі. І буває і до ночі, кидають всю свою роботу. І ми стараємося, щоб волонтери завезли нашим хлопцям на передову. У мене на передовій двоюрідний брат, два племінники. Син ремонтує техніку. Синові багато друзів на передовій. Вже й загинув, поховали Романа. Ну, це боляче все сприйняти. Ми з усієї сили готовимо і від душі хочемо, щоб скоріше перемога була, щоб наші хлопці вернулись з перемогою і всі живі і здорові.
З перших днів війни ми долучилися на допомогу нашим захисникам, навчилися варити сири, випікати різні смаколики, ковбаси, запечені м'яса, просто буженина, ну, різне. Сири, сулугуні, адигейський. На кухні нас працює чотири людини. На залі теж працює чотири людини, і ми стараємося всі викладатися на повну.
Почалося все з того, що з нашої громади дуже багато військовозобов'язаних хлопців, які пішли захищати нашу незалежність, нашу безпеку. Ми стараємося всім допомагати. Наше населення нашої громади насправді дуже активне. Всі села допомагають всім, чим можуть: продуктами, коштами, послугами. Всі об'єдналися, з перших днів всі допомагають. Ми спочатку їздили, допомагали військовим, але коли вже після звільнення територій, ми коли побачили, що відбувається там, тому зрозуміли, що допомога дуже потрібна для населення. Будинки зруйновані, потребують і в харчуванні, і в ковдрах, і в, скажімо, діти, які залишились і в дитячому харчуванні, і в засобах гігієни. Тому ми постійно тримаємо зв'язок із закордонними нашими партнерами, які нам допомагають, і ми також це все возимо, передаємо. Їздимо ми два рази в місяць, от, десь практично кожен раз 3 тони грузу веземо. Зараз ми веземо теж велику партію в шпиталь в Бахмут, тобто прямо безпосередньо там у нас є місцева жителька Ольга Лущан з Білилівки, яка медик є в госпіталі в Бахмуті. Допомагаємо чим можемо, постійно допомагаємо, об'єднуємо коло себе людей.